У Закарпатському обласному художньому музеї імені Йосипа Бокшая відбувся благодійний концерт до Дня української писемності. «Наші душі й наш спів з тобою, Україно!». Катерина Шпеник – студентка третього курсу Ужгородського музичного фахового коледжу імені Дезидерія Задора, відділу спів співочої родини. Дівчина каже, що її дитячі мрії збуваються – це сцена і контакт з глядачем.
Головне – це любов в серці, любов до музики, любов до пісні. Я буду виконувати твір арію Оксани з опери «Запорожець за Дунаєм» Гулака Артемовського. Вона якраз про кохання. Головне – це передати глядачу, передати емоції. Найголовніше для нас завдання – це передати глядачу те саме, що хотів написати композитор, ті самі почуття.
Ділиться досвідом сцени і своїм творчим шляхом і ще одна студентка Софія Оксіюк.
Ну, налаштовуватися треба було в першу чергу морально, так налаштувати себе на таку українську нашу тематику. Підбирала наряди, як завжди, <laughs> у мене вони в цілому сталі. Ну, більше моральна підготовка, а так технічне напрацювання є і артистизм, звичайно.
Клас веде викладач-методист, заслужена працівниця культури України Надія Підгородська. Її вихованиці не лише демонструють професіоналізм, а й несуть у своїх голосах любов до рідного слова і пісні, каже власне Надія Підгородська.
Наша мова, наша пісня солов'їна, вона є сама найкраща в світі. Так що на цьому заході ми хотіли саме це підтвердити. В виконанні студентів моїх прозвучать твори українських класиків, композиторів, сучасних композиторів і наших також закарпатських. Ми дуже багато напрацювань робимо в напрямку піднесення нашого культурного розвитку, нашого спадку, нашого молодого покоління, щоб вони прекрасно себе почували в сучасних умовах і не забували старі традиції нашого народу.
Концерт став своєрідним мистецьким мостом між словом і піснею, між серцем і Україною. Адже у складні часи саме культура є тим, що єднає, надихає та нагадує: українська душа незламна.